Друзі, в нас конкретно під капотом N сорок шість B двадцять. Це рядна четвірка атмосферна, алюмінієвий блок, чавунні гільзи. Е, Також надзвичайно присутні фазокрутилки, ланцюговий привід Г Р М і гідрокомпенсатори. З цікавого у нас тут є вальватронік і впускний колектор зі змінною геометрією. Це реалізовано за допомогою B M W-шної системи DISA. Видає цей двигун сто п'ятдесят кінських сил та двісті ньютон-метрів крутного моменту і прискорює цей автомобіль з нуля до ста кілометрів на годину приблизно за дев'ять секунд. При цьому витрати палива складають десять-дванадцять літрів. В цілому це достатньо надійний двигун, але лише за умови якісного обслуговування. По тим міркам двигун достатньо технологічний і, відповідно, він потребує якісного мастила, а також не дуже великих інтервалів його заміни. А також необхідно слідкувати за температурним режимом, що в принципі класично для двигунів від B M W. З типових проблем, звичайно, це вальватронік, DISA, е, також можуть пересихати прокладки, і також, якщо ви не слідкуєте за температурним режимом, у вас будуть проблеми з масложором.